Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Сільвер, та тому що у минулому моєму відео Борис програв самий перший. Сьогодні я вирішив зробити для нього, щоб за кожен челендж, який він виповнить, він отримає по 20 робуксів.
Так, я надіюся, я переможу.
Це він сказав, ну коротше, погнали. Перший челендж буде в грі Glide Tower, в ньому йому треба буде дойти до оцього от моменту. Ось він зараз у вас показаний. Я спочатку вирішив з ним так само слідувати, але потім я просто став на спавні та став на нього чекати. Та ось він нарешті доходить до цих кубиків, та він переміг. Ну, а зараз у нас буде друге іспитання. Тут нам треба буде зробити скін у своїх любимих кольорах. І ми вже побігли, і ми будемо робити скін в каталог Avatar Creator, то що тут, ну, всі предмети безкоштовні, їх не треба купляти за робукси, щоб вони були на твоєму скіні. Ну, ось ми закінчили. У мене це такий жовто-червоний, а в мого друга це зелений, очевидно. І щоб було чесніше, я запитав у искусственного інтелекта, в кого кращий, ну, тому що нам обоїм буде подобатись наш. Він взагалі не хотів казати, в кого краще, казав, що вони обоє однаково хороші, тому я попросив вгадати наугад, і він сказав, що в Бориса. Третє іспитання — це на моєму кораблі у грі Build a Boat, йому треба буде доплисти до кінця. Та якщо він допливе до кінця, то він так само виграє. І він грає в цю гру перший раз, тому в нього і такий крутий буде корабль. Ми тільки почали пливти, ми вже застрягли у дереві якомусь.
В цьому моменті Борис зараз полетить на джетпаку, а в мене джетпаку нема. Тому я на цьому моменті просто виходжу. Та на цьому моменті Борис нарешті дійшов до кінця. Тепер у нас буде супер-пупер жорсткий файт у моїй грі. Та для початку нам треба дочекатись, поки у нас заспавниться предмет, а це треба чекати 60 секунд. Але ну ми почекаємо. А потім як Борису треба буде перемогти мене. А ось в мене нарешті заспавнився предмет, але він не працював. А в Бориса був меч, який вполне працював. І він мене зніс от з одної тики, і він так само виграє в цьому раунді. І останній челендж буде у грі The Strongest Battlegrounds, тому що тут прикольно. Йому треба буде просто мене перемогти. Я в цю гру дуже погано граю, але нехай.
Round and round we go, holding on to pain, driven by our egos. Feelings untold, spinning our own visions of the past that you could never know. 'Cause I know, I must be the reason why you have given up your smile and the hope inside your life have been stolen. I must be the reason why you must tell me all these lies, wishing you a better life without me by your side. The message has already been said, so pages of life are left.
Ну, Борис мене переміг. Ну все, ось я йому доначу 100 робуксів. Я нарахував 100, тому доначу йому 100.